Якщо відео починається з дороги, значить ми кудись приїхали. Луцьк та Луцький зоопарк. Такий відпочинок ми обрали цього дня. Оплативши вхідні квитки, ми почали нашу екскурсію. На вході нас зустріли неймовірно галасливі папуги. А далі маленькі поні, які були дуже тактильні. З ними можна було контактувати, адже вони дуже дружелюбно поводились. Їх можна було годувати, не хвилюючись за безпеку, адже вони були максимально позитивно налаштовані до діток, зокрема. Шотландська гірська корова вражала не лише своїми розмірами, а й надзвичайно цікавою зачіскою. Подивіться. Загалом природа в зоопарку дуже красива, з неймовірними краєвидами, дитячими майданчиками та іншими розвагами. Серед птахів ми зустріли надзвичайно неординарних курей. Ви тільки погляньте на їхні зачіски, це щось реально неймовірне. Далі нас зустріли дуже милі сурикати та граційні страуси, просто вражали своїми об'ємами. На території самого зоопарку є великі ставки, де також плавають дуже багато різноманітних птахів, серед яких ми, здається, зустріли чорних лебедів. Ну і будь-яка поїздка – це, звичайно, кава, морозиво та різні інші солодощі. Поки діти відпочивали та забавлялися на ігровому майданчику на території зоопарку, ми насолоджувалися спокоєм та ароматом кави. Отож, відпочивши, ми продовжили наш обхід зоопарком. Зупинившись біля ставка, ми зустріли дуже милих пеліканів. Але найбільше вразили саме ось ці кози. Вони одразу привернули нашу увагу своїм незвичайним виглядом, зокрема незвичайною шерстю, яка схожа на дреди у людей. І звуться, до речі, вони не кози, а дорпери або дорпери. А сам зоопарк знаходиться на неймовірно зеленій території Луцького парку. До речі, під кінець прогулянки я навіть отримала маленький подарунок. Що в тебе є? <gasps> Дякую, мій маленький. Муа-муа-муа-муа.